Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що саме Дональд Трамп може змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів щодо припинення війни в Україні. В інтерв'ю B B C Radio чотири він згадав, як Трамп під час гри в гольф запитав його, чи можна довіряти російському лідеру, і почув категоричне «ні». На думку Стубба, нині потрібна не сила пряника, а сила батога, здатна примусити Кремль до миру. Фінський президент зазначив, що Трамп раніше діяв м'якше, але тепер демонструє жорсткіший підхід. Він припустив, що саме за другого президентського терміну Трампа мирні переговори можуть просунутися далі, ніж раніше. Водночас Стубб наголосив, економіка Росії занепадає, резерви виснажені, зростання майже зупинилося, а інфляція сягнула двадцяти відсотків. Тому він закликав посилити економічний тиск, використати заморожені російські активи для репараційної позики Україні та повністю припинити постачання російських енергоносіїв до Європи. У Сполучених Штатах, однак, підхід Трампа викликає суперечки. За даними The Wall Street Journal, президент С Ш А не прагне тиснути на Путіна і навіть визнає, що той може ним маніпулювати. На запитання, чи не боїться він бути використаним, Трамп відповів, його використовували все життя найкращі з найкращих, і він завжди виходив переможцем. Деякі чиновники зауважують, що Білий дім чинить більший тиск на Київ, ніж на Москву, хоча має інструменти для посилення економічного й військового впливу на Росію. Колишній помічник держсекретаря С Ш А Деніел Фрід наголосив, що ці можливості досі не реалізовані. Попри це, у Вашингтоні сподіваються, що досвід посередництва С Ш А в Газі допоможе і в українському питанні. Аналітики вважають, що переговори з Москвою потребують іншої тактики. Російська дипломатія покладається на тривалі процеси, тоді як Трамп схильний до швидких рішень. Експерт Ренд Семюел Чарап вважає, що його нетерплячість ускладнює створення ефективного переговорного механізму. Підсумовуючи, Стубб заявив, що стратегічні плани Путіна зазнали краху, Росія не змогла захопити Україну, розколоти Європу чи зруйнувати НАТО, яке лише зміцнилося з приєднанням Фінляндії та Швеції. На його думку, зараз настав момент, коли світ здатен змусити Москву до миру силою єдності, а не поступками.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.